Як свідчить статистика, найчастіше громадяни звертаються до органів державної реєстрації актів цивільного стану з питань реєстрації народження дитини, шлюбу чи смерті. У дві тисячі тринадцятому році фахівцям міського РАЦУ було видано дев'ятсот сімдесят чотири акти цивільного стану з питань державної реєстрації смерті. На сьогоднішній день свідоцтв про смерть видано вже триста дев'яносто шість. Що мають знати коростенці у разі звернення з питань державної реєстрації смерті, простіше кажучи, аби отримати свідоцтво про смерть, розповіла Галіна Жиліна.
На заяву про державну реєстрацію смерті видається свідоцтво про смерть і також витяг з державного реєстру для отримання допомоги на поховання заявникові. Отже, є дві підстави для державної реєстрації смерті. Це або лікарське свідоцтво про смерть, або судове рішення. Ну і звичайно, що на померлу особу має бути доданий до медичних документів паспорт померлої особи. Якщо це помер чоловік, то бажано і військовий квиток. Заявникові бажано мати паспорт, що посвідчує його особу. Заявником може бути будь-яка особа, яка звернеться з документами для державної реєстрації смерті. Це можуть бути і родичі близького, це можуть бути представники комунальних підприємств, це можуть бути сусіди. Державна реєстрація смерті проводиться у трьохденний термін з моменту настання смерті або отримання лікарського свідоцтва про смерть.
Дана адміністративна послуга є безкоштовною, отже, за свідоцтво про смерть платити не потрібно. Якими ще є особливості отримання свідоцтва про смерть?
Державна реєстрація смерті може проводитися за трьома адресами. Перше – це останнє місце проживання померлого, друге – це місце настання смерті, і третя підстава місце – це місце поховання померлого. І е, хочу також зазначити про те, що е, якщо державна реєстрація смерті проводиться е, за рік після настання смерті чи е, на підставі судового рішення, то е, така державна реєстрація проводиться за місцем проживання заявника.
Починаючи з березня, міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану працює шість днів на тиждень для державної реєстрації смерті. Тепер свідоцтво про смерть можна отримати і у понеділок у чергового фахівця з дев'ятої до сімнадцятої години.